Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я хочу подивитися Куп'янсько-Лиманський напрямок, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Куп'янськ, Лиман і наших військових на цих напрямках. Відігнати росіян з цих напрямків. Що заважає? Ворога буде придушено. Зараз гарна є дорога. Так, має бути прориви, дуже гарні карти. Дивіться, Куп'янськ. Так придушать ворога, що він буде вимагати перемовини. Перемовини. От. Але ж то все неправда, тільки для того, щоб мати змогу більше підготуватися і знову як-то, ну, зчинити наступ. Це я заперечую, ніяких перемовин не може бути. От. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити рашистів. Важке життя, дуже важке життя. Рашисти використовують цивільне населення, доводять до відчаю, просто там страшні відбуваються гуманітарна катастрофа. Це я заперечую, прошу, допоможіть нам, заперечую повністю. Не можуть більше росіяни прикриватися цивільними людьми. Немає в них такої змоги. Прошу вищі сили, заберіть в них таку ідею взагалі прикриватися цивільними людьми. Скажіть, вищі сили, чи є ще хоч що-небудь, що заважає відігнати росіян від Куп'янську і від Лимана? Які є там перешкоди? Така в них сильна зброя. Росіяни використовують сильну зброю. Проте буде протидія. Тут гарні от ці карти, це сюрпризи для рашистів. Так, ми отримали сюрприз для рашиста. Дуже цікавий сюрприз. От.
Який нам допоможе відігнати і цей напрямок покинуть росіяни. Змушені будуть тікати. Це дуже добра карта. Попри все, заперечую. Весь негатив заперечую. Більше не можуть росіяни тримати Куп'янськ і Лиман. Ці напрямки тікають, лишають, складають всю зброю. І прошу вищі сили, допоможіть закрити всі шляхи, заперечую вас. Заперечую, всі шляхи постачання зброї для росіян закриваються. Більше не можуть рашисти, більше не мають чим і як, і ким воювати на Куп'янському, Лиманському напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть закрити їм всі шляхи дороги, постачання зброї, живої сили більше не надходить. Буде так, буде так, буде так. І прошу повністю знищити всіх тих, що вбивали цивільних, обстрілювали нашу територію, наших військових <clears throat> і всіх, хто росіяни, хто гвалтує і вбиває наших цивільних людей, катують. Прошу знищити вищі сили, допоможіть очистити Україну від росіян, щоб їх тут ніколи не було. І по Верховному суду повернути їм усе зло, все лайно, що вони робили українцям, повернути їм назад. Перекриваю. Так, більше росіяни не можуть ходити по українській землі, тремтять ноги, не ходять ноги, і руки не рухаються, і очі не бачать, і серця у них болять, і зупиняються, і взагалі більше у верхівки рашистської влади немає жодного наміру і плану продовжувати війну в Україні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, захистіть наших військових, Збройні сили України на Куп'янському, Лиманському напрямку. Одверніть од них всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, гранати, вибухову хвилю, уламки, міни і будь-яку іншу агресію з боку росіян. І поверніть це все рашистам, росіянам на голову, звідки воно випускало, туди хай їм впаде і вибухає, і йому хай відриває руки і ноги, щоб більше не могли вони зчиняти злочини і обстріли. Буде так, буде так, буде так.
Одвертає, відсікає росіян від Куп'янську, від Лимана, віки вічні тікають, лякають. Да буде все сказане здійснене, більше рашисти не можуть чинити злочини, прикриватися цивільними людьми, знущатися із цивільних людей. Буде так. Дякую за увагу.